Речі, на які мені пофіг на наших сесіях. Ну, по-перше, це мова, на якій ви розмовляєте. Я сама з Південної України, я півжиття розмовляла російською, і я вважаю, зараз будуть <laughs> закидувати мене тапками, але я вважаю, що треба розмовляти на сесіях тою мовою, яка у вашій підсвідомості, якою вам комфортно, тому що ми дуже глибоко працюємо із підсвідомим. Друге, мати на сесіях, вони можуть бути, я взагалі ніяк не звертаю увагу, якщо це крик душі, якщо це вираження емоцій, то краще це не ховати, а навпаки діставати із себе. Третє, ви можете вільно палити електронку на сесіях, можливо, це ваша захисна реакція або можливість розслабитися, або відчувати себе ок. Я взагалі сама не палю, але я ніяк не проти цього. Четверте, ви можете вільно виражати свої емоції, не стримувати, можна плакати, сміятися, кричати. Це тільки все круто, кайфово, коли все вивільнюється із вашого тіла. Ну і останнє, звісно, мені взагалі все одно, як ви виглядаєте, ви можете бути і в піжамі, і в розтягнутій футболці, або в діловому костюмі. Головне, щоб ви себе відчували кайфово.